Друзі, привіт! Продовжуючи ознайомлення з житловими комплексами Івано-Франківська, сьогодні хочу вам показати житловий комплекс «Містечко Центральне», яке знаходиться в центральній частині Івано-Франківська поблизу драмтеатру по вулиці Височана, вісімнадцять. Містечко Центральне – це потужний розвинутий комплекс на дві тисячі квартир, який налічує п'ять дворів та має дуже розвинуту інфраструктуру. Зокрема, тут знаходиться школа першого-третього ступеня, торговий центр на вісім тисяч квадратних метрів, підземний паркінг для автомобілей, два спортивних майданчика, п'ять дитячих майданчиків. До продажу в містечку Центральному у нас є одно-, дво- та трьохкімнатні квартири різної готовності. Зараз ми знаходимося у першій черзі в готовому дворі, де у мене є для вас цікава квартира з запущеними комунікаціями, газом, водою та світлом, де працює ліфт та проживають люди. Отже, піднімаючись в один з під'їздів цього першої черги, в нас монтований сучасний турецький ліфт, сходова група оздоблена плиткою. Та до, до продажу у нас тут є однокімнатна квартира площею сорок один з половиною метрів квадратних, яка знаходиться на середньому комфортному поверсі. Сонячна сторона, квартира повністю внутрішня. По праву сторону від нас знаходиться санвузол площею п'ять квадратних метрів, по ліву сторону гардеробна площею три квадратних метри. Прямо у нас кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів та кухня з лоджією площею шістнадцять квадратних метрів з виглядом у внутрішній двір, також з підземним паркінгом та майданчиком. У квартирі вже запущені всі комунікації, газ встановлений, модем, заведений домофон та електричний кабель та лічильник на світло та воду.